Цінова політика кав'ярні самообслуговування складає від тридцяти п'яти гривень на напої. І давайте ми з вами перевіримо, в принципі, якість. Я дуже люблю капучино. Що ви саме любите? Скажіть, будь ласка, у коментарях. Що ти, Діва, любиш?
Я люблю кортадо і особливо зерновою.
Кортадо? Давай його тоді оберемо. А ти знаєш, що це за напій?
Звичайно, це еспресо, трішки молочка і взагалі дуже смачна історія.
Угу. Де він, будь ласка, скажи?
А отам.
Був тут?
На перше, на дитяче меню.
Оте. Тільки не нажимай, бо стакан нема.
Так, зараз ми зручний стаканчику. Ага, конечно, блядь. Это мы не покажем. <laughs>
Я отак от отвинтим. Подожди, я отак акуратно візьму може.
Давай.
Почекай. Дуже зручні стакани.
Дуже.
Дивіться, отак от ставимо і нажимаємо на кніпочку.
І у нас починається процес приготування. Зараз ми, до речі, можемо засікти, скільки приблизно воно готує. Так, ми подивимося на нашому таймері на відео. І розчот почався зараз.
Пік. З однієї ноздрі ляпиш.
Так. Ми бачимо, що поки що еспресо у нас почало швидко наливатися. Ти можеш більш детальніше, це іспанський, якщо не помиляюся, напій, так?
А це іспанський напій. Мені подобається, що саме колір кави, яка тільки що виливалася з кав'ярні, з кавомашини, був такий насичено коричневий.
І напій вже готовий. Напій вже був готовий, у нас було десь п'ять секунд назад. Тому дуже швидка, десь за тридцять секунд чи за двадцять п'ять, я думаю, ми впорались.
Ну що?
Треба буде подивитися, і ви дізнаєтесь в кінці відео.